Так і двері закриті, будь ласка. Все можемо, да? Мабуть, найважча гра для вас в чемпіонаті. За рахунок чого вдалося сьогодні в останні хвилини ці зібратися, все-таки вирвати перемогу Урагану?
Буду відвертим, що матч нам не вдався як і в веденні гри, і в дисципліні. Та кількість моментів, яка була створена в сьогоднішньому матчі біля власних воріт, ну, однозначно це мінус нам і величезний плюс команді «Кардинал», яка сьогодні зіграла дуже добре. По першому тайму рахунок, якби забили всі моменти, безперечно, він був би на користь «Кардинала» і досить таки великий. Навряд чи ми б зуміли відігратись. Початок другого тайму все ж таки ми організувались краще. Повівши рахунку 3-1 і маючи декілька реальних гольових моментів, вважаю, що якби забили, матч був би більш спокійним. А так команда «Кардинал» грає вдома, завжди має особливе якесь натхнення. І грали до останнього, зрівняли рахунку, і були можливості і в «Кардинала» вийти вперед. Нам більше пощастило в цьому матчі, це однозначно. За нічийну рахунку мали час тільки в п'ятьох на останню атаку, скористались тим. Ну, то, що Артем добре грає в Рівному і вирішальні моменти говорить забитими голами про себе, це сьогодні підтвердило. Але матч, ну, ніяк не виграшний за нами по моментами, нічийний максимум, на що ми могли розраховувати. Нам більше пощастило, тому і 3 очка, але з дуже великою такою надією на те, що в подальшому ми будемо менше припускатись помилок, тому що попереду важливі матчі і на внутрішній, і на міжнародній арені, і це потрібно просто унеможливити, тому що дійсно команда «Кардинал» сьогодні на рівних з нами грала і ні в чому не поступалася.
Я не знаю, чи вас вже про це запитували цього сезону. Як вам взагалі система розіграшу нова? Чи не вважаєте, що трохи так складно дві зони, потім ці стики, стінка на стінку?
Ну, враховуючи нашу нинішню ситуацію, ми маємо чемпіонат, і слава Богу. І виходимо з того, приймали керівники формулу цього чемпіонату. Я думаю, що вона найкраща з наших реалій, тому будемо від гри до гри готуватись, зіграємо західна зона між собою, потім зіграємо з зоною центр. Ну, в подальшому буде плей-офф, але такі матчі, як сьогодні, безперечно, прикрашають наш чемпіонат, і до останнього ніхто не знав, хто виграє. Тому великий плюс і подяка всім командам за те, що сьогодні влаштували таке видовище для тих, хто дивився цей матч, а для тренерів це, звісно, що більш підґрунтя для аналізу, для того, щоб помилок цих було, ну, якомога менше.
Колеги, є запитання? Дякую вам дуже. З перемогою.
Дякую, так.